Щиро дякую вам, Максим Володимирович. Я, користуючись цією нагодою, всім хочу подякувати за це, хто готував цей маленький такий вечір реквієм, присвячений року незламності нашої. Дякую вам, дорогі вчителі, діточки, всім, хто готував, вчив, переживав, всім щиро вам подяка. Не буду називати імена, Бог знає і кожен з вас знає, знаєте, за вашу працю, за ваше служіння і за те, що ви є. І кожному з вас. Я Богові дякую і не передякую за кожного з вас. Ви є, направду, невід'ємна частинка нашої громади, як церковної, так і державної. І для мене кожен з вас дорогий. Ну, без вас всіх, ну, тобто, навіть і ті, що готували це, якщо б вас усіх не було, то для кого? Так? Для вас. Тобто один одного доповняємо. Тому щиро вам подяка. Сьогодні, до речі, так само Максим Володимирович, так, бачите, якось так все дуже пов'язане сьогодні, тому що сьогодні виповнюється 90 років від дня народження великого сина України, патріарха Любомира Гузара. Сьогодні 90 років, 26 лютого, 90 років сьогодні від дня його народження, великого сина української держави, великого провідника українського народу. Не просто так це все. Це дійсно, як Максим Володимирович каже, це щось таке на духовному рівні, все поєднане, все поєднане. Тому також молимося сьогодні і просимо блаженнішого Любомира, щоб він там на небі, біля престолу, молився, молився за свій народ, за свою державу і заступився. Бо він так любив Україну, так любив державу. Він казав, українці, вони єдині, вони є неподібні. Українці діляться тільки на тих, що люблять Україну, і на тих, що не люблять Україну. Все. Оце він так казав ціле життя. Каже, українці тільки в одному такому можуть, каже, бути не єдині. Бо є ті, що люблять, і є ті, що не люблять. Знаєте, ми є ті, що любимо Україну, любимо свою державу. І будемо за неї боротися до кінця, що в наших силах. Тому щира кожному з вас подяка. Вистояли 24 лютого, вистоїмо і до кінця, до переможного кінця. Слава Україні!